Медичне обладнання, витратні матеріали для Прилуцької центральної міської лікарні днями привезла команда «Батьківщини». Ця співпраця є традиційною. В часи пандемії, а потім і війни, вона вийшла на новий рівень.
Наша медична установа вчергове отримала допомогу обладнанням, розхідними матеріалами важливими за сприяння народного депутата Валерія Дубіля. Це не перша і ми впевнені, що не остання така серйозна підтримка, оскільки за сприяння Валерія Дубіля наша медична установа вже неодноразово отримала високовартісне обладнання, необхідні ліки, і це здійснюється на систематичній основі. Сьогодні ми отримали таке необхідне для реабілітації цивільного населення, особливо військових, для потреб паліативних хворих обладнання, колісні візки. Це необхідні розхідні матеріали для важких лежачих хворих, це спеціальні матраси для так само важких хворих для запобігання серйозних ускладнень. І велика кількість розхідних матеріалів, одноразових в тому числі, і дефіцитних, які будуть розподілені між відділеннями нашими, нашої лікарні, між структурними підрозділами. Все це стало можливим завдяки сприянню Валерія Дубіля. Ми дякуємо Дмитру Нікітіну і за систематичну допомогу благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія».
Завдяки співпраці фонду молодіжної ініціативи «Надія» з міжнародними благодійними фондами, партнерами та меценатами допомогу отримали вже більше трьохсот медичних закладів всієї України.
Перших днів вторгнення ми разом з фондом «Надія» надаємо системну підтримку лікарням Чернігівської області. Крім того, здійснюємо регулярні гуманітарні місії на передову. Доставляємо обладнання та медичні вантажі шпиталям на передовій, в яких рятують життя поранених захисників України. Так, спільними зусиллями ми придбали і передали у шпиталі апарат Ем Ер Те, два апарати Ка Те, два апарати для гемодіалізу штучної нирки, наркозно-дихальні апарати, десятки апаратів У З Д та рентген-апарати, гастроколоноскопи, більше двохсот медичних моніторів, підігрівачі інфузій крові та ультразвукові скальпелі. Також медичним закладам передали понад тридцять карет швидкої допомоги та сотні старлінків для надійного зв'язку. Робимо усе можливе, щоб допомагати медикам рятувати життя. Наша місія – рятувати життя. Все буде Україна!